Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про Solana, яка іксує, а інші альткоїни показують мінімальне зростання. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Почнемо з найголовнішого, те, що Solana буквально за двадцять днів зросла більше ніж на двісті відсотків. В людей, в яких немає зараз Solana, а є токени в портфелі, які не зростають, беруть та переливають дійсно потенційні токени, які в подальшому можуть дати мінімум п'ять-десять ікс, переливають ці токени в токен Solana. Куди може зрости токен Solana, невідомо. Ми не знаємо дійсно жадність фондів. Якщо потрібно, вони Solana можуть розігнати до ста доларів. Но особисто я не заходжу в хай ризик. Для мене нелогічно заходити в актив, який зараз реально знаходиться на іксах, а іменно у фондів на сьогоднішній день при ціні Solana шістдесят доларів більше тисячі іксів. Великі гравці, маркетмейкер, фонди, вони знають, як маніпулювати та заставити нас продавати свої активи та переливати кошти в їхні активи, які показують зростання. Тобто, як ми зараз бачимо на токені Solana. Ті активи, які не показують зараз зростання, також є їхніми активами, но психологічно вони роблять так, щоб ти продав свій дешевший актив, а купив їхній дорогий актив, в якому ти будеш в кінцевому результаті засаджений і будеш з боку своєї ракети, бо ті альткоїни, які будуть злітати, їх в тебе вже не буде. Це простий психологічний прийом, про який я писав у своєму телеграм-каналі. Ви бачите, що ростуть ті токени, яких немає у вашому портфелі. Іменно так наводиться фомо та паніка. Но найбільша помилка, яку ви можете зараз зробити, це продати свій дійсно неперегрітий актив та застрибнути у перегрітий актив. Solana по сто доларів дійсно цілком реальна. Ми не знаємо жадність фондів. Вони цілком можуть розігнати токен Solana до психологічного рівня сто доларів. І на цих відмітках почнуть знову кричати, що Solana вбивця ефіра. І такі люди, як Артур Хейс, будуть брати та заганяти хом'яків, щоб вони купляли токен Solana. Навіть при сьогоднішній ціні, і коли у фондів більше сто іксів, Артур Хейс, інфлюенсер, відкрито говорить, що він купляє токен Solana. Но скільки іксів при сьогоднішній ціні за Solana у фондів, Артур Хейс мовчить. І іменно зараз психологія відіграє дуже важливу роль. Ріст твоїх альткоїнів, припустимо, Polkadot, настільки слабкий і повільний, що в тебе появляється бажання взяти та перелити в Solana, яка дійсно росте. І на це розраховує маркетмейкер. Після важкого накопичення на твоєму токені, щоб ти взяв та перелив в токен, який дійсно росте. Що це як не повільна фаза накопичення? Ми бачимо ріст, Боковик. Що в цьому боковику, як не повільна фаза накопичення, тобто великий гравець в подальшому планує маніпулювати цим токеном, але зараз потихеньку він просто бере та в боковику при маленькому пампі відбирає токени. Далі ми бачимо другий памп, ми бачимо боковик, в цьому боковику маркетмейкер, крупний гравець, починає далі відбирати токени. Після цього ми бачимо новий ціновий діапазон також. В цьому новому ціновому діапазоні боковик, він також потихеньку бере та відбирає токени. І іменно на такому повільному зростанню появляється лише одне бажання – це просто вийти з цього активу або просто з цього активу перелити в інший актив, в той актив, який дійсно показує зростання. Тому цей психологічний прийом і використовує маркетмейкер. Які цілі у великих гравців на рахунок Solana спрогнозувати дійсно неможливо, але співвідношення ризик до прибутку навіть близько несумісні. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdропи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.